Вперше у чемпіонаті взяли очки по максимуму. Дві команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» покращили своє турнірне становище завдяки двом домашнім перемогам над однолітками з ФК «Полтава». Завдяки переможному результату команда «Гірника-Спорт» вікової категорії U-15 очолила турнірну таблицю. Але не все так просто було у цих двобоях. Першими свій матч розпочали гравці команди U-17. Господарі поля захопили ініціативу, у дебюті гри створили гольові моменти, але реалізувати їх вдалося не одразу. Втім, це все ж таки сталося, коли на 19-й хвилині Руслан Онищенко забив перший гол у матчі. Наприкінці тайму «Гірник-Спорт» подвоїв рахунок та покарав голкіпера ФК «Полтава» за самовпевненість. Капітан господарів поля Максим Кисіль виборов м'яч у воротаря суперників та віддав передачу на Олександра Ахременка, який вже вразив порожні ворота ФК «Полтава» 2-0.
Я просто дивлюсь, типу, нас тренер завжди вчив грати до кінця. Я дивлюсь, м'яч не вийшов. Думаю, ладно, піду <laughs> до кінця добігу. Добіг, забрав м'яч та думаю, сам бити, але дивлюсь, острий кут, думаю, не дай Бог ще не попаду. То взяв нападнику, викотив та й все. Ну так і гол забили.
Воротар так трохи розслабився, так відбивав, відбивав до цього все.
Та ні, я не думаю, що він розслабився. Я думаю, він просто не очікував, що м'яч дуже повільно буде котитися. Я не розумію, що він руки його не взяв, але ну, що було, то було.
Після перерви «Гірник-Спорт U-17» не віддав ініціативу супернику та зумів збільшити рахунок. Цей вихід у штрафний майданчик полтавців Олександр Ахременко завершив результативним ударом та оформив свій гольовий дубль.
Тяжко було забивати, там, важко бігати, але було багато моментів, щоб забити. І два своїх моменти з чотирьох забив.
Ну, розкажи про ті голи, що забив.
Перший мені викотив наш капітан Максим Кисіль на пусті ворота, а другий я там побачив лазєєчку і забив між ніг.
Довгоочікувана перемога, що надасть вона вам сил?
Так, вона надасть нам сил далі перемагати.
Добре. Ну і взагалі були відчуття, що сьогодні переможете? Чи знали, що за суперник?
Ну, суперник був попереду нас в таблиці. Ми вважали, що дамо їм боротьбу.
У підсумку впевнена перемога вихованців тренера Олександра Бідника із рахунком 3-0. Така перемога повинна надихнути на подальші успіхи, кажуть юні футболісти.
Чотири програли підряд. Раді цієї гри. Ну, нічого. Наступні виграємо.
Ну, а один раз нічия була.
Да. Три програли, одна нічия.
Та нічого.
Ну, розкажи, ти центральний захисник, там не просто, да, було на початку, там витримали тиск.
Та було активно в нападінні їхньому. Часто закидували за шиворот. Ну нічого, якось забирали м'ячі.
Та все було так.
Да, нормально.
Легко, ми на тренуваннях це відпрацьовували. Ці закидання, ці всі кутові. Ось що вийшло, грали сьогодні в пас, все виходило сьогодні. Команда така була, давала грати. Ось ми скористалися можливістю грати.
Другий матч дня серед команд молодшої вікової категорії U-15 виявився більш напруженим та пройшов за іншим сценарієм. Суперник команди тренера Романа Цимбала приїхав у Горішні Плавні у статусі лідера та до цього виграв усі свої матчі. Втім, саме господарям поля вдалося забити швидкий гол, автором якого став Кирило Маскайкін 1-0. І такий хід подій додав впевненості гравцям «Гірника-Спорт». Наприкінці першого тайму після кутового господарям поля вдалося забити другий м'яч. Після стандарту вдало на підборі зіграв Мілан Забігай 2-0. Гравці ФК «Полтава» не втрачали надії відігратися. Дуже часто їхній тренер Максим Лісовий виявляв незадоволення суддівськими рішеннями. Ця нервозність передавалася і його гравцям. У підсумку вони разом зі своїм наставником отримали чимало попереджень та одне вилучення саме через емоції. Одного разу ситуація ледве не вийшла із-під контролю, і арбітру разом з асистентами довелося заспокоювати юних гравців. Наприкінці матчу ФК «Полтава» все ж таки забила гол. Зі штрафного відзначився капітан полтавців Назар Соболєв. Гостям вдалося скоротити рахунок до мінімального, але надалі «Гірник-Спорт U-15» довів справу до перемоги. У центрі півзахисту команди з Горішніх Плавнів у цьому матчі діяв Арсеній Погребняк.
Сьогодні було важко, команда наших суперників взагалі не грала, вони більше старались грати. Ну, вони провокували нас, а нам тренер дав настанову, щоб ми не велися на їхні провокації. Ми максимально старалися, але іноді вони все-таки нас виводили. Ось як і приклад, вони отримали червону картку під кінець, що нам і допомогло здобути такий гарний результат. Всі хлопці молодці, билися до останнього.
Юні гірники завдали перших втрат одноліткам із ФК «Полтава». Після перемоги з рахунком 2-1 «Гірник-Спорт U-15», який тренують Роман Цимбал та Віталій Токовенко, очолив таблицю вікової категорії U-15.
Ми гадали, що матч буде таким важким. Ми знали цю команду на протязі 2-3 років. Ми зустрічалися з командою ФК «Полтава» і вже намагалися настраювати хлопців дуже бойовито, тому що Футбола так такового, на мой взгляд, не було, но боротьби було достатньо. І ми цю боротьбу не програли, а взагалі десь нам чуть-чуточку подфартило, і ми забили два гола в першому таймі. І я дуже радий цій перемозі.
Після п'ятого туру чемпіонату ДЮФЛУ «Гірник-Спорт U-15 очолив таблицю своєї вікової категорії, а команда юних гірників U-17 підтягнулася до середини таблиці. Наступні матчі команди ДЮФК «Гірник-Спорт» проведуть у неділю 13 жовтня у Кременчуці із «Ягуаром».